Ольга Чорна. Розповідь про Івасика. Майя зупинилася неподалік обійстя колишнього чоловіка. На її автівку ніхто не звернув уваги. Не наважувалася ступити на подвір'я, де рідня та містечко проводили у вічність її сина. В інтернеті прочитала, що Іван загинув на фронті. І ось вона тут. Але боїться людського осуду, не може глянути в очі доньці і Степанові, колишньому чоловікові. Він стоїть навколішки перед синовою домовиною у військовій формі. Значить, обоє пішли воювати. Майя рано вийшла заміж. У двадцять доньку народила. Степан дуже кохав дружину. Глядів малу, коли Майя їздила на сесії, навчалася заочно в інституті. Не ревнував, коли на неї задивлялися чужі чоловіки. Молода жінка була вродливою. Іванко народився через чотири роки після Насті. І тоді Майю наче підмінили. Їй не хотілося жити разом із чоловіковими батьками, хоча свекри ніколи слова лихого не сказали про невістку. Якось поскаржилася про це своїй матері. «Майо, не думай викинути якогось коника. Чоловік у тебе золото, а на власне житло ще заробите. Хоча навіщо воно вам? Хата у сватів нова, велика. Крім Степана більше дітей нема». А потім молодій жінці стало тісно у своєму містечку і нецікаво у школі, де працювала. Майя гортала модні журнали. О, їй би такий одяг! Адже навіть після народження двох дітей має чудову фігуру і врода квітла. Але не ті у неї з чоловіком статки, аби модно одягатися, як ті красуні. Майя дратувалася. Чоловік усе списував на те, що двох дітей доглядала, працювала, допомагав як міг. «Може, тобі на відпочинок поїхати?» – запитав якось. «У нас що, зайві гроші завелися? То ти ж згідна?» Якби Степан знав, що ця поїздка стане фатальною для сім'ї. Майя ніжилася біля теплого моря. Помітила, що один із відпочивальників звертає на неї увагу. Статний, трішки старший за неї. І ось він підійшов, назвався Владиславом, запитав, чи можна познайомитися та запросити на вечерю. «Я заміжня», – відповіла на те Майя.
Але ж наразі ви тут самі. Майя у Владислава закохалася. Заможний, галантний. Хотілося б, щоби цей відпочинок не закінчувався ніколи. Залишайся зі мною, запропонував Владислав. Як? У мене чоловік, діти, робота. І я тебе майже не знаю. Маю, ти гідна іншого життя. І тебе, і мене. А діти? Діти для Владислава це болюча тема. Він безплідний, не приховував цього, коли одружувався, прожив у шлюбі три роки, а потім дружина завагітніла. Клялася, що від нього, мовляв, дива трапляються. Не вірив, зробив тест. Дружина обманула. Розлучився. Більше не мав серйозних стосунків із жінками, а Майя йому сподобалася. Він міг плекати її вроду, купувати дорогі речі, кохати її, а діти не хотів, щоб вони перебралися в його будинок, він не любив дітей. Степан телефонував, запитував про відпочинок, розповідав про сина, про доньку, казав, що скучає, зустріне її з потяга. А Майя вже не кохала свого чоловіка, навіть не думала, що майже миттєво можуть зникнути почуття. Владислав, з ним так легко, безтурботно. Залишайся зі мною, спокусливо дзвеніло у вухах. А якщо махнути на все рукою і погодитися? Майя боялася цієї думки і хотіла бути з Владиславом, але діти. Владислав їй все розповів. Вона зрозуміла, він ніколи не захоче бачити її сина з донькою. Ніколи. Можливо, я повернуся до тебе, Владиславе. Жити у великому місті – це моя мрія. І з таким чоловіком, як ти. Та зараз треба збиратися додому. Я чекатиму. Коли вирішиш приїхати, зателефонуй. Я кохаю тебе, Майю. Майї все вдома видавалося немилим. На думці був Владислав. У нього велика нова квартира, показував фотографії, дорога автівка. А Степан вічно ремонтує батькову легківку. Скоро Іванкові п'ять років, сказав чоловік. Треба подумати, як святкувати будемо. Степане, нам потрібно серйозно поговорити. Про що? Про нас. Я більше не кохаю тебе. Я піду від тебе.
А діти залишаться з тобою. Хто він? Ти його не знаєш, він не тутешній. Майю намагалася опам'ятати матір, а батько й проклинав, просили схаменутися свекри. Але вона хотіла гарного, безтурботного життя. Я буду допомагати дітям. Нам від тебе нічого не потрібно, твердо мовив Степан. Майя вийшла заміж за Владислава, не шкодувала за минулим. Заможне життя їй подобалось. Перестала мучити совість, що залишила дітей, що не бачила батьків, заборонили навіть на порозі з'являтися. Настя любила братика. Замість мами розповідала перед сном казки, називала Івасиком Телесиком маленьким. Степан не шукав іншої жінки, багато працював, дбав про дітей. Виросла Настя, вивчилася, працювала в школі, де колись навчалася. Іван розумівся на комп'ютерах, закінчив коледж, влаштувався на роботу. У їхній сім'ї воліли не згадувати Майю. Настя навіть весільну світлину, на якій батько з матір'ю, заховала. Війна застала всіх зненацька. Пішов добровольцем на фронт Степан, а згодом і син. Іванку, Івасику, мені страшно самій залишатися, крізь сльози шепотіла Настя. Сестричко, твій братик уже не маленький і мусить захищати тебе, тільки заміж не вийди, поки не вернуся. Жартуєш? Не йняла віри, що брат загинув. Недавно телефонував, обіцяв берегти себе, а тут така страшна звістка. Не відлітай, Івасику, Телесику, мій маленький, ти ж обіцяв повернутися. Степан підвівся з колін, обійняв доньку. Не плач, Настуню. А в самого по втомленому, обвітреному обличчі струменіли тяжкі сльози. Похоронна процесія рушила з подвір'я. Майя завела автівку, попрощатися з сином не стачило духу. Ховали Івана, а в осінньому небі у теплі краї летіли птахи і раптом розвернулися, зробили коло над цвинтарем і вирушили далі. Люди з подивом дивилися на птахів. Можливо, вони взяли душу молоденького воїна на м'якенькі крильця, аби віднести у вічність.